І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас буде обзор на мої нові 26 монеток. Останні 5 монеток будуть найцікавіші, тому дивіться до кінця. Ну, давайте почнемо. Перша монетка — це Чехословаччина, одна крона 1963 року. Вона в такому більш-менш стані. Далі 5 гелерів Чехословаччини 1977 року. Стан уже покраще. 10 фенінгів НН <clears throat> 10 фенінгів НДР, тобто ГДР, 1989 року. Ця монетка вже, як би, в чудовому стані, як можете побачити. Одне пені 1996 року в непоганому стані. 5 песет Іспанії 1991 року. Мені подобається ця монетка своїм незвичайним стилем. Ось так. Одне пені 1992 року. Також досить непоганий стан. Одне пені 1999 року. Стан вже покраще. Один франк Бельгії 1991 року. Стан, зрозуміло, що чудовий, тому що він карбується досить, точніше карбувалася ця монетка досить з хороших матеріалів. Туркменія 10 тенге 2009 року. У мене, на жаль, вже така є. Одно пенні 2000 року. Також непоганий стан. 10 гелерів Чехословаччини 1985 року. Стан чудовий, не дивлячись на те, що це алюміній. Одне пенні Фінляндії 1963 року. Таких монет Фінляндії в мене ще не було. Італія 50 лір 1955 року. Також в гарному стані. На диво, в мене таких монеток ще не було. 5 пені Фінляндії також 1963 року, але стан трішки покраще. Дві драхми 1976 року. Греція.
От така монетка у мене вже є. Навіть не така монетка, а саме такий рік монетки вже є. Одна песета Іспанії 1986 року. Також в гарному стані, не дивлячись на те, що це алюміній. Це монетка вже трішки поцікавіше. Це Сінгапур 1993 рік. Номіналом 10 центів. Ну, тобто 10 сінгапурських центів. Якщо не помиляюсь, така монетка ще навіть ходить в Сінгапурі. 20 гелерів Чехословаччини 1982 року. Стан погірше. Останні пенні Великобританії в цьому випуску це одне пенні <clears throat> 2001 року. Стан, як на мене, найкращий із всіх пенні, які я показав в цьому відео. Одно ейре Ірландії 2000. Одно ейре Ірландії 2000 року. Стан досить непоганий. На аверсі навіть є якась, так сказати, невеличка патина. 20 центаво Італії 1941 року. У мене є 1942, а тепер вже буде 1941. Стан також досить гарний. До речі, навіть такі монетки можуть щось і коштувати. Ну що ж, перейдемо до найцікавіших. Австрія 1 гелер 1895 року. Патина є, проте монетка досить погана тим, що, як ви можете побачити, вона потерта по краям, і не лише по краям. Але саме монетки цього року Австрії не досить та й ціняться, тому ця монетка як для колекції досить непогана. Четверта найцікавіша монетка це Іран 5 реалів 1992 року. Ось такий незвичайний дизайн. Проте тут написано все на арабському, тому з року я знаю лише те, що це, як я тільки що сказав, 1992 рік. І хочу запримітити, що ця монетка прикольна тим, що вона досить тонка. Я вже давно не бачу таких тонких монеток. Далі у нас цікава монетка тим, що країна, яка випускає ці монетки, має валюту найдорожчу в світі.
Це 100 бахрейнських фільсів 2009 року. Хто не знав, в Бахрейні найдорожча валюта у світі. Якщо переводити один бахрейнський динар в гривні, це буде приблизно 110 гривень. Також цікаве в їхній валюті це те, що у них один динар дорівнює 1000 філсів. Тобто, наприклад, у нас 1 гривня дорівнює 100 копійок. Філси це як наші копійки, але в Бахрейні. Ось так ця монетка виглядає. Стан прям чудовий, ця монетка біметалічна. Ось так. Досить прикольна монетка. Передостання монетка це 50 піастрів Єгипту 2007 року. Ця монетка хоча не дорога, але більш-менш рідкісна. Та також має досить прикольний дизайн. І остання монетка це монетка Ірану. Номінал 50 ріалів 1985 року. Ця монетка карбувалася в досить маленькому тиражі. Відповідно, вона коштує досить багато. Ціна такої монетки починається з 50 гривень. Також ця монетка мені подобається тим, що вона досить така величенька, так сказати. У неї великий гурт, у неї великий діаметр. І важить вона досить багато. Ось так. Дякую всім за перегляд. І всім до зустрічі, всім пока-пока.